Артем Шумен двадцятий, Віталій Радевич, наставник команди. Небезпечний момент! Шумен! М'яч. Пас назад. Удар по воротах! І один нуль. Андрій Федюк. Саме він. Саме він забиває цей м'яч. Якраз надзвичайно важливий такий поєдинок в турнірному значенні. Зараз цей матч надзвичайно важливий теж в турнірному значенні. Тут падіння від Шумен! Ну як же ж там теж не забиває такий епізод, момент. Тому Шумена ніхто там практично не накриває. Шафранський. Каспришин, удар, гол! Шафранський пас і Каспришин кут два нуль. два нуль. Ну ось так. Друзі, у нас Уно. Толійник. Шумен! Ось і м'яч від Шумена. Шумен на свій гол, звичайно ж, награв. І за тридцять дві секунди до завершення прочитаємо. Шумен один м'яч відквитав. Тимощук. Відбирає м'яча зараз Шафранський. Шафранський перед воротами. Удар! Гол! Ви подивіться, це фантастика. Відбирає м'яча зараз Шафранський. У Тимощука сам іде, пробиває. Ще один м'яч. три один. Ось так. За дві. Друге, те, що Уно всі свої моменти, які мав, її використав. Якісь невдалі такі дії Кітора. Зараз момент! І не забиває. Ярмола. Леб'юк удар. Не помітити від Кітора. Там, ну, то в третьому епізоді справді мав би рятувати. Немає сьогодні Мірзаєва. Олійник! Фол від Марохняка. Марохняк. Леб'юк. Шумен. Леб'юк забиває. Все-таки забиває. Тут Шумен пас. Зараз не розібрались до кінця. І два три.
Удар по воротах зараз від Тимощука теж заблокований. Леб'юк простріл. Олійник. Олійник стріляє! Тітунін на місці. Тимощук. На фланг. Знову Тимощук. Шумен. Простріл, гол! Ось він гол. Пас від Тимощука є. Саприка на дальній. Замикає три три. Тітунін. Каспришин простріл! Але не забиває Тіту... Тимощук. Шумен. Леб'юк, і це гол, друзі! Це автогол від Шафранського. Це автогол від Шафранського. Це момент справді є. чотири три. Передача на Тітуніна. Тітунін, але його теж накриває зараз Цімерман, Шумен. Шумен віддає зараз Цімерман. І це таке гол. І це п'ять три. п'ять три. Так розумію, цей гол зараховано. п'ять три перемога команди Альянс в цьому поєдинку.